Значить так, інвертор у нас гібрид на 6 кВт. Тобто сюди приходить з мережі 220, приходить сюди на нульову шину і приходить зразу на вхід реле напруги зубр. Далі вихід зубра роздвоюється, йде на перекидний рубильник. І також 0 береться шини звідси. Потім скажу, для чого то. Потім вихід з перекидного 1 йде на ПЗВ, і це буде у нас зразу вихід на навантаження будинку. Так, далі. Далі є автомат ввідний. Він бере собі 0 шини тут і бере другий вихід зубра. То буде інвертор на інвертор на input 220. Просто реле напруги стоїть для того, щоб якщо десь на лінії обірветься 0, щоб інвертор не зловив 380 вольт і не згорів. Отак, перекидний рубильник є для того, щоб, допустимо, якщо у нас пішов інвертор в ремонт або щось сталося, ми могли тут переключити собі, зараз покажу, отак вниз і просто на мережу. Тут є два входи. Зараз підключено на верхні входи підключена просто мережа. На нижні входи буде підключено інвертор output. От. І ми так от переключимо вверх. І так у нас буде нормальний робочий режим через інвертор. Тобто перекидний рубильник тут є просто на запас, на випадок аварії або ремонту інвертора. Бо так інвертор перемикає сам все. Він сам там домішує з мережі, якщо не вистачає, але сонячних панелей там не буде, буде тільки акумулятор на 5 кВт, де є 5,1. О, інвертор Growatt SPF 6000. Всі разом працюють, вони нормально зв'язуються по CAN-шині. Там протокол 51. То все реалізується вже потім, як все підключу, зроблю ще одне відео, як воно все разом працює. З тої сторони заземляюча шина. ПЗВ тут буде вихід на будинок. Тут є на інвертор input. Просто через зубр воно бере собі фазу 0. І цей. І перекидним, якщо ми кинемо нижче, то в нас буде піти просто з мережі через ці провода на зубр напряму, через ці два. От сюди на нижні контакти перекидного ми дамо вихід з інвертора output. І так само переключимо його наверх. Тут є нейтральне положення, коли взагалі виключено. Якщо переключимо його наверх, то піде з інвертора на будинок через ПЗВ. От. Ще один автоматичний вимикач на вихід перед зубром сюди не ставив. Поставив на вхід на інвертор на 220, на input, так. Ну що, зараз буду підключати напругу сюди і буду все перевіряти, все покажу вам.
Провода під'єднав, подаємо напругу 220 вольт на щиток. Пішла відгрузка часу, 30 секунд я виставив, перевіряємо тут на нульову шину і на цю вхідну, чи є тут 220. Показує тестер, що є. Підставляємо щуп сюди. І зараз час пройде і будемо бачити, чи появилось 220 у нас тут. Так, бачимо, тестер фіксує 220 вольт є. Далі дивимося, чи в нас є 220 тут на одних контактах перекидного рубильника. Цих, що має з мережі живити, якщо на випадок аварії. Тут є. Далі дивимося, чи є на автоматі зверху на інвертор input 220. Є. Все, знизу нема. Знизу нема. Включаємо автомат. Перевіряємо. Є 220. Так, дивимося, чи є на ПЗВ у нас 220 на будинок живлення. Немає, тому що тут ще не підключений вихід з інвертора output. Так, ПЗВ опустимо вниз. Переключаємо тепер, ніби ми переключаємо просто на мережу в обхід інвертора. Переключаємо вниз. Тепер глянемо, чи є в нас тут на ПЗВ. 220 є, 209. Дивимося вниз. Вниз немає, включаємо. Включаємо і бачимо, що є. Все. Тестуємо ПЗВ. Все працює. Ставимо це в нейтральне положення. Так як будинок має потужність 5 кВт, то вхідний автомат на 25 А. Далі перекидний, зубр і ПЗВ. Можна було взяти на 32 ампери. Наприклад, зубр і ПЗВ, а перекидний вже на 40. Але я думаю, що нема чого паритися, я взяв все зразу на 40 кет, щоб вже був запас, щоб нічого не переживав. Отак все працює вже на місці, все підключу. По системі постійного струму сонячних панелів там не буде. Буде акумулятор Deye 5.1. Отак от все працює. Я показав так, як то реалізую я. Якщо у вас є якісь зауваження, або ви робите по-іншому, або щось цікаво, то пишіть обов'язково коментарі. І хай у вас все буде добре і веселих свят. Дякую за перегляд.